Ну я Олександр просто озвучу те, чого ну найбільше да, від вас цікав, цікавляться Давайте. люди? Чи перейшли ви з української православної церкви московського патріархату, чи трансформувалася ваша приналежність релігійна за за ці роки? Мене питають за це люди. Які ніколи в житті не були на ранковій службі. Як мені відповісти людині, яка не знає жодної молитви чи не був жодний раз на літургії? Ну, можливо, ви це поясните це. Я поясню: я православний християнин і точка. Я хожу в Українську православну церкву. Московського патріархата в нас немає документально. Хай е -е, покажуть де документально є московський патріархат. Дивіться, в церкві люди. І люди, а ми патки і люди. Да? Ну, не можна всіх в одну грібенку збирати. Я ще раз скажу: я вірю Богу, я хожу, спасаюсь от в цю церкву і буду продовжувати це робити. Молитву я відчуваю монахів, людей, які моляться за мене. В рингу прям. Не, не хейтера, який каже, що я в якусь неправильну церкву хожу, а молитву людей звичайних. Монахів, які там по 40 років живуть, по 30, по 20, дехто більше. А хто ваш духовник, якщо можна сказати, у вас є така людина, яка вас наставляє у вірі? Так. Ми можемо його назвати чи ні? Блаженіше Ануфлій. І Владика сповідом.